А це в мене шантонг. Це було висаджено десь після 20 липня цього року. Воно було ось таке. Тобто це наросло десь сантиметрів 50. Тут земля глина. Глина, страшна глина. Я не знаю, як вона буде рости на другий рік. Тут в мене ще один є. Я не знаю, що це за сорт, але дуже класно переносить приморозки. Це було вкорінено того року, цього року воно було тут висаджено. Оце от звідсика до цика. От на цьому етапі був приморозок, і воно перенесло його. Це було в травні приморозок. Квітень, травень. Та в травні, десь середина травня. І оце воно виросло за цей рік. Ось стільки-то. 50 сантиметрів ще після приморозку.